Друзі, чесно, я в шоці. Неділя вечір, я сиджу, і мені приходить повідомлення спочатку в Телеграм, а потім і на емейл, що мій аккаунт в Інстаграмі повернули. І я просто сиджу і плачу, тому що, знаєте, реально всі ці дні я не показувала своїх емоцій. Зараз чоловік теж в шоці, тому що він ще не знав. Ти в шоці, що вернула аккаунт?
Очень.
Да?
Я в шоке, что ты такая спокойная была.
Да?
Что?
Мені взагалі було норм. Ні, знаєте як? Мені було норм, але зараз, коли мені його повернули, у мене реально просто тільки що я сиділа, плакала, у мене були сльози щастя, тому що я розумію, що ну, тут так багато спогадів, тут реально просто все моє взросління, 12 років життя, наше весілля, пропозиція, діточки, як все зростало, курси, випускні. Тобто, але це був просто найкращий урок в моєму житті, тому що я зрозуміла, що мені нічого в цьому світі не належить. Є просто я, є просто моя енергія, і є просто сьогоднішній день. І я можу просто бути тут, бути в моменті, брати від цього моменту все і реалізовувати свою енергію. Але я дуже щаслива, що мій аккаунт є. Я поки ще не можу в нього зайти, але я вже його бачу.